Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати полуницю у власному соці на зиму. Нам потрібна полуниця та цукор. На один кілограм полуниці двісті п'ятдесят грам цукру. Полуницю перебираємо, миємо, додаємо цукор, перемішуємо та залишаємо на десять годин, періодично помішуючи її. Полуницю викладаємо в банки, заливаємо соком та накриваємо кришкою. Дно каструлі встелюємо рушником, ставимо зверху банки та заливаємо воду по плечики. Ставимо на вогонь, щоб закипіло. Після того, як закипить, зменшуємо вогонь та варимо ще десять хвилин. Витягуємо, консервуємо кришкою та даємо охолонути. Ось яка вона вийшла. Зберігати у прохолодному місці. Смачного!